В село Гаврилівка до моїх друзів, які мені допомогли вилікувати мою Лідіку любиму. Що ти, моя красуня? Давай, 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 моя красуня. Давай, моя хороша. Оце в неї тут глибока рана була. Це було двадцять дев'ятого квітня. Мені друзі дзвонять, на яких я доручив коняку. Кажуть, Лідіка, Лідіка ранена, у вас чотири прильоти вдома. Ми повернулися додому, приїхали з неї, кров цебенить. Я вивіз її, вивіз її сюди. Віталя, ці друзі мої, запропонували свою допомогу. Я в військових медиків взяв металодетектор, подивилися, що немає осколка. Це моя мрія була з дитинства. Я люблю коней. У мене дід був конюхом, і дядьки, і батько. А в селі Роздольному, це туди біля Великої Новосілки, у мене товариш жив, у нього дванадцять коней. першого квітня двадцять другого туди зайшли російські танки. У нього у сараї згоріло сорок шість коров, свиней, згоріли заживо, заживо, а коні осталися всі, дванадцять коней у нього остались живі. тридцять першого серпня його прямо біля свого будинку вбиває. Він загинув. І ми її тридцять кілометрів, Юра, цей мій сусід, привів, я на машині його завіз, і він привів її. На ній моя племінниця верхи їздила, все, вона така добра коняка. Лідіка, ну не треба їсти з пакетом. <laughs> Це пішов. Голодна.
Скучає за вами, ви якось її настрої відчуваєте, емоції якісь.
Скучає вона, їм аби сахарю дав. Люблю її, ну як, щоб не забувала, так забуде. Надо шукати, куди її, ну, може, вивеземо поки в Запоріжжя, а потім, потім треба, де будемо далі жити. Якщо, якщо може ж мир буде, може відіб'ють наші, відгонять їх. Село поки не опуко-, не окуповане, ну вже сім кілометрів від нас там. Уже я тиждень не їздив, вже страшнувато, дрони літають. А впівішка спалила, бачиш? Їдемо в село Новохатське. Засновано в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році переселенцями з Таврійської губернії. На дві тисячі перший рік, коли останній перепис був на населення, було двісті двадцять чотири чоловіка, він теж стоїть. Машина спалена.
Скажіть, ті люди, двадцять людей, які в селі лишилися, чому вони не виїжджають? Що кажуть?
Чому? Тому, як і всі кажуть, нікуди виїжджати. А я думаю, от я знаю, у мене сусіди, у них вся рідня в Донецьку. Вони бояться її. Ну, бояться ту російську армію. Ну, ждуть, щоб з'єднатися з рідньою. От.
Це ми заїжджаємо в Донецьку область.
Да.
Межа Павловича.
Тут не проїдеш. Як дощ, тут така грязюка. КАБ упав. І ще які пшениці ростуть. Люди з'їхали. А клубніки тут скільки, тут же село славилося своєю клубнікою. Ось воно починається. Оце починається, де прильоти були, я ще вам покажу. Воно прилетіло. А он лавочка, вони сиділи на лавочці. Це було другого травня. Вон, дивіться, ще й кров, кров лежить. То курточка мого однокласника. Вони сиділи на лавочці і каби звідтіля летіли і туди прямо.
Ну, хтось із них однокласник ваш?
Да, старший. Ну, Яшка Гайдар, він із Товстого. Син теж на, <clears throat> на війні його. Новохатськ, прильот трьох кабів. Марина земляна хата розбита. Ігорька хата розбита. Ось о, розбита махненчики. Саме страшне, сестра в мене погибла. Ой-ой-ой, коли ви нажретеся цією війною, коли ви, бляха-муха. Оце сестра моя жила в цій хаті.
Та, що загинула?
Да, та, що загинула. Це мій.
А як це сталося?
Ну, вона йшла на вербну неділю, це було начало десь пів дванадцятої. І вона йшла до мене. Дрон, дрон. Ілі що вони стріляють.
Давайте заховаємось.
Та зараз ми в двір заскочимо. Ось туди сім кілометрів фронт. Це Запоріжжя. Комар навпряму, мабуть, кілометрів десять. Туди до Мирного десять. Товсте. Всі села розрушені.
Отак наїздами буваєте біля хати.
Буваю, е, біля хати собаки. Там у мене ще собаки. Та тихо, тихо. Та куди їх забрати зараз? Я ту одну, я одну забрав. Одну забрав у Гаврилівки. Кліщів начіплявся ти, Боня. Приїду завтра почистю. Повиривало в мене вікна. Ну, нова хата трохи видержала. Це коли Лідіку поранило.
Там за городом один ліг, і там три штуки. Авіабомба, а на неї чіпляються крила, і оце ці крила, з крилу. Тут, тут куча була, я її вже вивіз половину. Це ж оставалося. Все це з каба. Картошка вон посаджена, картошка є, цибуля і, і часник, більш нічого.
Все довелося покинути.
А куди його? З собою не забереш. Абрикоси померзли, дві черешні померзли.
Все потребує господаря.
Да.
Є надія вернутися тут і жити?
Є. Надія помирає останній. Хоч і хати не буде, курінь поставлю, буду тут жити. Простір який, де такий простір на Україні знайдеш? Це ж усе моє отак. Туди аж до стовбів і туди до посадки. Надія тільки вернуться додому.